Кремль може використати своїх військових в Білорусі як приманку для того, аби українські сили залишились на кордоні і їх не перевели б для підкріплення на інші ділянки фронту. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Разом з тим, експерти поки не бачать умов для повторного наступу на Україну з півночі. В українському генштабі кажуть, що на північному напрямку ситуація не змінилась. Давайте послухаємо.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Лукашенко заявляє про готовність Республіки Білорусь надати допомогу Російській Федерації у війні проти України. Оборонно-промисловий комплекс Білорусі вже задіяно у ремонті російської техніки, пошкодженої в ході бойових дій. Крім того, знято зі зберігання та відправлено в Білгородську область першу партію з 20 танків Т-72.
Пані Івано, напередодні відбулася віртуальна зустріч в форматі G7. За її наслідками, не за її наслідками, вибачте, під час цього засідання президент Володимир Зеленський також зачепив тему Білорусі, і він запропонував розмістити на кордони з Білоруссю міжнародних спостерігачів. Якщо це відбудеться, що це може змінити, як вам здається?
Ну, для того, щоб насамперед це відбулося, треба дуже-дуже багато попрацювати, тому що ми з вами розуміємо, що коли така сила розміщується на кордоні між якимись державами, то потрібна згода обох держав. І тут це теж потенційно.
Навіть якщо вони тільки стоять на нашій стороні.
Ну, тут питання, що вони саме будуть робити. Я думаю, що тут можуть бути юридичні нюанси,
Угу.
як такі, якими просто можуть скористатися. Це не тому, що ми щось будемо пропонувати неправильно, а тому, що ними може скористатися Росія через руками Білорусі. Але для того, щоб вона відбулася, це теж, знаєте, не рішення одного дня, і для того, щоб ну, якісь сили могли там стати, це можуть бути хіба що тільки сили під, напевно, егідою таких організацій, як Організація Об'єднаних Націй чи як максимум ОБСЄ. З позитивів місія ОБСЄ, ну, трошки іншого характеру, ніж у нас була, як спеціальна моніторингова місія, буде зараз розпочинати роботу на території України, трошки з іншим мандатом, але вперше це рішення було проведене через ОБСЄ без отримання повного консенсусу і без того, щоби ну, там, всякі Росії і Білорусі заблокували цей процес. Це важливо.
Угу.
Тому цілком вірогідно, що такі речі можливі, але над цим треба багато попрацювати. Що це нам дасть? Ну, звичайно, якби стояли міжнародні сили між нами і білорусами, це би стало там певною гарантією, якщо хочете, безпеки з точки зору нападу по землі з боку Білорусі. Але ми з вами розуміємо, що територія Білорусі щодня, щодня використовується Росією для того, щоб атакувати нас літаками, ракетами, дронами. І насправді, знаєте, мені видається це, ну, таким ну, певним сюрреалізмом, коли мова йде про те, що, мовляв, чи вступить Лукашенко у війну, чи не вступить Лукашенко у війну. Ну, він вступив у цю війну з самого першого дня.
Ну, якщо давайте я трохи тоді переформулюю це питання. Чи буде приймати участь білоруська армія у війні на території України? Такий сценарій ви розглядаєте? Так, зрозуміло, Лукашенко приймає участь у війні. Він здав в оренду свою країну для рашистської авіації і рашистських ракет. Це все зрозуміло. Але тут же питання постає, підуть вони, не підуть вони?
Ну, тут є кілька, як на мене, кілька елементів цього рішення. Точно, що там Москва давно тисне на Мінськ для того, щоб це таке рішення було ухвалене. Але ми мусимо з вами розуміти, що це не тому, що там такий миролюбний Мінськ не хоче на нас нападати.
Так, звичайно.
Та?
Так.
А ми з вами маємо розуміти, що ситуація в Білорусі, там, скажімо, суспільна ситуація, вона трошки інакша, ніж ситуація суспільна в Російській Федерації. Незважаючи на ту диктатуру, яку побудував там Лукашенко, цей самопроголошений диктатор, там настрої і можливості спротиву є присутні. І тому питання в тому, якщо він відправляє свої війська воювати в Україну, чи буде кому захистити його режим, власне кажучи, всередині.
Угу.
І тут є певний вибір для нього. Тому я думаю, що він саме цим і аргументує на даний момент незастосування білоруських військ в цій війні. Але ми не можемо виключати того, що йому таки доведеться це робити, ризикуючи своєю власною, десь до певної міри, власною безпекою. Ну і це вже, а не, знову ж таки, не тому, що він якось дуже хоче вибудувати добросусідські, якби це, ну, просто не звучало цинічно, взаємини з Україною.
Угу. Угу.